Пан Зеленський зараз дуже активний в дорогах, в пересуваннях, в перемовинах, але йому доводиться приймати дуже важкі рішення, і він з бойовою такою готовністю підіймає до суда, до правосуддя, такого, до судилища дуже впливових осіб. Тому що, на жаль, своїх ресурсів замало. І приходиться, як то кажуть, довольствуватися малим. І тому він звертається до лідерів, і зараз, мабуть, дуже гарний час.